сімнадцята година в Україні. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, на часі випуск новин. Сьогодні над Одещиною Сили оборони знищили два розвідувальних дрони «Зала» та «Орлан». А на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів Станіслава постраждала одна людина, це молода дівчина. У неї вибухова та черепно-мозгова травми, а також контузія. Під вогнем було і Козацьке, загарбники гатили по селищу з мінометів. Унаслідок атаки троє постраждалих. Окупанти вдарили і по самому Херсону. Вдень ворог поцілив ракетою поблизу одного з закладів освіти у Корабельному районі міста. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, у будівлі вибиті шибки, пошкоджені стіни та дах, потрощена аудиторія. Постраждалих немає. Посилити П П О і забезпечити снарядами – це пріоритетні, але далеко не всі пункти нового пакету військової підтримки від Сполучених Штатів. Про шість мільярдів доларів очільник Пентагону заявив після завершення зустрічі у форматі «Рамштайн». Яке посилення чекає невдовзі на Збройні сили України та як швидко нове озброєння надійде до українських арсеналів, розбиралася Анна Басова.
Третій десяток відліку зустрічі «Рамштайн» відбувся у другу річницю заснування самого формату. На двадцять перше засідання представники контактної групи зібралися віртуально. І ще до початку президент Володимир Зеленський звернувся до його учасників. Просив про посилення протиповітряної оборони та новітню авіацію.
Цього року російські літаки вже скинули на українські міста понад дев'ять тисяч керованих бомб. Нам критично необхідні засоби для збивання ворожих літаків, щоб вони не наближалися до наших кордонів. А щоб їхні ракети не долітали до наших міст, терміново потрібні кращі системи П П О та ракети до них.
І вже по завершенні засідання стає відомо – допомога буде і багато. Сполучені Штати, які півроку не могли домовитися про фінансування потреб української армії, нині чи не найщедріші. Про новий рекордний за обсягами пакет оголошує міністр оборони Ллойд Остін.
Я радий оголосити про додаткові зобов'язання обсягом шість мільярдів доларів у рамках нашої ініціативи сприяння безпеці України.
Also pleased to announce today an additional six billion dollars through our Ukraine Security Assistance Initiative.
Це дасть нові можливості американській промисловості працювати на вашу перемогу.
That will allow us to procure new capabilities for Ukraine from U S industry.
І це найбільший пакет допомоги у безпековій галузі з усіх, які ми виділяли.
This is the largest security assistance package that we've committed to date.
На ці гроші Пентагон придбає та відправить до України артснаряди, ракети для установок «Петріот» і «Нессемс», а також «Хаймарс», системи протидії дронам, контрбатарейні радари й авіаційні боєприпаси. А ще чимало наземної спецтехніки, зокрема й для розмінування та стрілецької зброї.
But we take nothing for granted.
Путін безжальний і невблаганний.
And we know that Putin is ruthless and relentless.
Росія починає щодалі то жорстокіші атаки на критичну інфраструктуру України, зокрема на електростанції.
Russia is launching increasingly fierce attacks on Ukraine's critical infrastructure, including targeting its power plants.
Гинуть мирні жителі, тож сьогодні особлива увага приділяється посиленню протиповітряної оборони. Україні терміново потрібні засоби перехоплення.
More and more Ukrainian civilians are dying.
Не дати Путіну зламати Україну – ключове завдання західних союзників, каже Остін.
Адже переконаний, на цьому кремлівський тиран не зупиниться. І якщо не спинити його зараз, Росія невдовзі піде війною на країни НАТО і заразом розв'яже руки іншим світовим диктаторам, які поки не насмілилися вдатися до силових методів. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Зброю для України Сполучені Штати надішлють уже цього тижня. Про це заявив американський президент Джо Байден. Він наголосив, що зброя і обладнання надійде, оскільки Україна захищається від російських ударів. Нагадаю, три дні тому Джо Байден підписав законопроєкт про надання понад шістдесяти мільярдів доларів військової допомоги Україні, за який раніше також проголосували у Конгресі. Згодом Сполучені Штати оголосили про два пакети допомоги, перший на один мільярд доларів і другий на шість. Австралія готує військовий пакет допомоги для України на сто мільйонів доларів. Про це стало відомо під час спільної заяви у Львові прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з міністром оборони Австралії Річардом Марлзом. Понад тридцять мільйонів виділять на безпілотники, ще п'ятдесят на партію Пе Зе Ер Ка. Решта суми піде на інші військові потреби.
Щиро дякую уряду і народу Австралії за чітку послідовну позицію та підтримку суверенітету і територіальної цілісності України та засудження російської агресії. Особливо важливим для нас є той факт, що Австралія постійно оголошує нові пакети військової допомоги для України. Такі зразки озброєння, як бронеавтомобілі «Бушмастер» та бронетранспортери М сто тринадцять, передані Австралією, відмінно зарекомендували себе на полі бою.
That the Ukrainian armed forces are fighting on behalf of all of us. Australia will remain with Ukraine for as long as it takes for Ukraine to prevail in this war on its own.
Українці воюють і за нас, і за це Австралія та австралійці надзвичайно вдячні. Австралія буде з Україною до її перемоги у цій війні.
And so to that end, today we are announcing uh, the next package of support for Ukraine, uh, totaling a hundred million dollars.
Сьогодні ми оголошуємо про наступний пакет допомоги вартістю сто мільйонів доларів.
Сполучені Штати готові тиснути на Китай, щоби той припинив підживлювати російські ве пе ка. Про таке за підсумками дипломатичного турне Піднебесною заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Переконаний, до Пекіна у Москві дослухаються, як приклад навів можливість ядерного удару, від якого Кремль відмовився не в останню чергу завдяки китайському впливу. Нині, наголошує Блінкен, ка ен ер активно ділиться з Москвою технологіями, тому агресор нарощує виробництво зброї та снарядів. Блінкен пробув у Китаї три дні, мав зустрічі з представниками бізнесу, уряду та особисто Сі Цзіньпіном.
China's the top supplier of machine tools, microelectronics, nitrocellulose, which is critical to making munitions and rocket propellants, and other dual-use items that Moscow is using to ramp up its defense industrial base.
Китай – головний постачальник верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози. Все це ключові ресурси для виготовлення боєприпасів і ракетного палива та інших товарів, які Москва використовує для розширення своєї оборонно-промислової бази, і якими Путін знищує електромережі й цивільну інфраструктуру України та вбиває українців.
A defense industrial base that is churning out rockets, drones, tanks, and other weapons that President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid and other civilian infrastructure, to kill innocent children, women, and men.
Без підтримки Китаю Росії було би важко продовжувати свою загарбницьку війну.
П'яна Д Т П у Броварах. Наші журналісти поспілкувалися з рідними потерпілих у аварії, яку напередодні скоїв голова Броварської Р Д А, збивши на тротуарі чотирьох людей. Нагадаю, суд обрав чоловіку запобіжний захід, два місяці під вартою, без права застави. Далі розкаже Ярина Марків.
Ось на цьому місці близько дев'ятнадцятої нуль нуль напередодні дворічна дитина, її мати та ще двоє чоловіків опинилися під колесами позашляховика, який виїхав на пішохідну зону, на тротуар і врізався у натовп. Як з'ясувалося, за кермом був голова райдержадміністрації Володимир Майбоженко у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав результат у два і тридцять один проміле, що в одинадцять разів вище норми. Як розповідали очевидці, одну людину діставали прямо з-під коліс авто. Всі постраждалі зазнали переломів. Йдеться про тридцятидвохрічну жінку та її маленьку дитину віком у два з половиною роки, а також двох молодих чоловіків двадцяти дев'яти та двадцяти шести років. Всі вони наразі знаходяться у Броварській лікарні інтенсивного лікування. Як сьогодні повідомив голова Київської О В А Руслан Кравченко, у дитини та матері травми середнього ступеню тяжкості. За словами мера Броварів Ігоря Сапожко, двоє чоловіків наразі ще перебувають у реанімації. Як нам вдалося з'ясувати, вони їхали з Харкова до столиці. От зупинилися в Броварах, аби поїсти, і в цей час потрапили під колеса позашляховика. Про це нам розповів їх друг Ігор. Прошу послухати.
Услышал удар, люди начали кричать, я повернулся назад. На одном пешеходе, на вот этом лежал ребенок. Мама перебросила, ну, от удара, ее отбросила в сторону, после чего он наехал еще на двух ребят, на моих товарищей. Он их ударил в спину и переехал.
До Броварів із Харкова прибули і матері потерпілих чоловіків. Нам вдалося поспілкуватися із ними.
Лікарі сказали, що стан важкий. Ну, на даний момент вони роблять все можливе. Получив він множинні поранення. Прийшов до тями він вночі.
Льошу, виходить, він великий і попадає під колеса, і вона волоче ще метрів десять. Витаскували з-під автівки. Це саме він був під автівкою. Перелом зі зміщенням, руку треба оперувати, в нього поламана ключиця. Я прагну тому, щоб моєго сина поставили на ноги, а винні були покарані.
За словами голови Київської О В А Руслана Кравченко, горе можновладця Майбоженка буде звільнено. Це, мовляв, єдиний правильний крок після такого жахливого інциденту. Ну а у поліції Київщини коментують відкрито кримінальне провадження.
Чоловік затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Слідчими розслідується кримінальне провадження за частиною другою статтею двісті вісімдесят шість з позначкою один Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Затриманому повідомлено про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід. Два місяці тримання під вартою без права на заставу. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.
У Києві на Трухановому острові сьогодні відбувся забіг під назвою «Міцні триста». Шлях непростий, з перешкодами, утім учасники заходу на труднощі не зважали. Репортаж Анатолія Журавльова.
Ще не вмерла Україні.
Урочисте відкриття заходу і учасники забігу на поготові. Сьогодні вони долатимуть різні дистанції.
Це моя команда спортсменів. Ми всі працюємо в компанії. Це у нас тут і, і відділи продажу, і ейч ар-департамент, і керівники, і так далі.
Є тут і сімейні команди, батьків із дітьми, які захотіли долучитися до марафону, чимало.
Володя ходить на тренування, нас тренер запросив. А я теж, як мама, бігаю марафони, і я його мотивую на спортивний настрій, на такий бойовий дух, бо його зацікавило більше бігати з військовими. Це як мотивація.
Головні учасники заходу – чинні військовики та ветерани російсько-української війни.
Зібралися, щоб підтримувати своїх побратимів поранених. Це в першу чергу. Практично не готувалися, але ми завжди готові. Як, це як на штурм заходить. Мотивація для нас, що ми, ну, якби ще потрібні цій країні.
І ось старт забігу. На шляху є перешкоди, та це не проблема для учасників.
Отак, обережно, отак, отак. Ой, який ти красавчик.
Мета забігу благодійна, зазначають організатори. Завдяки заходу намагаються і підтримати українських воїнів матеріально і психологічно, і дати можливість юному поколінню поспілкуватися із нашими захисниками в дружній атмосфері.
Виповнюється великий обсяг соціалізації, вони закриваються в собі, а коли вони закриваються, вони тіряють життя, яке у них уже попереду, думками то, що було позаду, розумієте? А коли бачать оце оченята, вони разом долають перешкоди, разом бігуть там за руки, щось тягнуть, от тут происходить чудо. Тут у одних е, вилікується душа, а у інших закаляється.
Національна гвардія України краще!
І, схоже, це справді працює.
Кожні біжать, друг друга підтримують, кажуть: молодець, доганяй, все дуже гарно. Треба більше проводити таких заходів, щоб наші діти розвивалися, росли сильними і мужними.
Серед учасників і Олена з донькою Софійкою. Забіг вони присвятили пам'яті найріднішої їм людини – чоловікові та батьку. Він загинув, захищаючи Україну.
На пробіжки бігаю, але дитина мене в вісім років зробила. <laughs> Я зрозуміла, що я десь позаду. Це чудово ще з дітьми, що вони бачать, Е, не просто пробігли, не просто спорт. Вони бачать цих людей, які нас захищають, вони відчувають. Е, вони навіть бачать травмованих військових і розуміють, наскільки ці люди сильні, мужні.
У планах організаторів проводити і інші такі активності, адже взаємодія цивільних людей і військових – запорука єдності українського суспільства. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Проєкти подробиць та прямий ефір марафону дивіться і на нашій сторінці в Ютубі, адреса на екрані. А в ефірі далі Ірина Баглай готує розмову з прем'єр-міністром України. Будьте в курсі.